Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні ми навчимося плести ось такий красивий, цікавий браслет, який називається Mad Max Trilobite, або, як на просторах інтернету можна ще зустріти просто назву Trilobit. Як бачимо, він двосторонній і має ось таку цікаву застібку. Дві стропи паракорда, якими закінчується браслет, проходять на початок браслету через дві петельки, і на кінці ми маємо вузлик, в даному випадку це діамантовий, але вузлик можна тут заплести будь-який, який вам подобається, і він виступає в ролі такого стопорного вузла, який не дає вийти нашим стропам із зацеплення. Ось так він розтягується, одівається на руку, і, потягнувши за цей вузлик, ми затягуємо його на руці. І так, починаємо. Для того, щоб сплести наш браслет, нам, як завжди, потрібні будуть ножниці, запальничка і ось такі плоскогубці або круглогубці. Свій браслет я плів <clears throat> ось такого паракорду 550-го, такого кольору, але браслет уже сплетений, подарований і остався тільки такий кусочок. Тому ми будемо тренуватися, я покажу, як плететься браслет, який візерунок на ось такому паракорді. І так, що нам потрібно? Якщо у нас, наприклад, рука зап'ястя має 20 см в обхваті, значить ми беремо 25 см, починаємо звідси, йдемо до нуля, далі беремо наш паракорд, протягуємо сантиметрів 45 і повертаємо назад до нуля. Тепер оцей кінець, який у нас найкоротший, нам потрібно повернути його всередину.
У нас повинна получитися ось така конструкція. Посередині 25-сантиметровий короткий кінець, 45-сантиметрові довгий один і другий. І з лівого боку паракорд, який ми будемо плітати три наших основних паракорда. І так, починаємо. Перший вузол. Беремо три наших паракорда, три основи шнура, і кінець, який у нас остався, ми повинні пройти під низ в петлю. Ось так. Перетягуємо весь паракорд в праву сторону. Ось така конструкція має получитися. Тепер йдемо під низ, через верх і в цю петельку заходимо. І перетягуємо весь наш паракорд в ліву сторону. Ось така конструкція, такий вузлик має получитися. Три основи ми тримаємо постійно в руках, не відпускаємо. І затягуємо перший наш вузлик. Ось таке щось повинно вийти. Тепер наш паракорд, який ми будемо плітати, три основних наших шнура, яких тримаємо в руках, зліва знаходиться. І ми повинні йти через верх, під низ середньої і наверх правої. І перетягуємо все в праву сторону. Підтягуємо до верху і в горизонтальній площині. Ось така конструкція у нас вийшла. І далі ми повинні йти аналогічно. Якщо у нас паракорд, тим, яким ми оплітаємо, зверху закінчився, значить ми йдемо під низ, наверх середньої і під низ крайньої. Три основних паракорда тримаємо в руці, підтягуємо до верху і затягуємо в горизонтальній площині.
Ось так. Далі з лівого боку наш шнур. Йдемо зверху, під низ і зверху. І знову підтягуємо. І доверху, і в горизонтальній площині. З правого боку наш паракорд. Шнур, який ми оплітаємо. Йдемо під низ, наверх, під низ. Підтягуємо доверху і в горизонтальній площині. Оці петельки треба підтягувати доверху, тому що вони повинні бути близько одна біля другої. Коли ми йдемо з лівого боку, зараз йдемо наверх, середня йде під низ і знову наверх, то з другого боку ми вказівним пальчиком так само підтягуємо доверху цю середню петельку. І тільки тоді затягуємо в горизонтальній площині. Ці петлі, що з лицевого боку, що з зворотнього, повинні бути одна біля другої. Тому знизу ми вказівним пальчиком підтягуємо зверху. Зараз ось так тримаємо і великим пальцем підтягуємо до верху і тоді тільки стягуємо в горизонтальній площині. Ось такий візеруночок має получатися у нас. І йдемо далі. Значить, згадуємо. Лівий бік. Паракорд з лівого боку. Наверх, під низ і наверх. Затягнули. Вказівним пальцем нижню петельку підтягуємо. Тепер паракорд справа. Обходимо праву стропу під низом, середню зверху і ліву знов під низом. Всі три основні стропи тримаємо в руці, підтягуємо нашу великим пальцем петельку і тільки тоді підтягуємо в горизонтальній площині.
І ось такий візеруночок постійно повинен получатися. І так продовжуємо. Ліва сторона вверх, низ, вверх. Підтягнули вказівним пальчиком знизу петельку. Права сторона низ, вверх, низ. Три стропи тримаємо. Великим пальцем підтягнули нашу петельку доверху і тільки тоді затягуємо в горизонтальній площині. І так продовжуємо. Коли ми бачимо, що ми вже сплели наш браслет майже до кінця, уявімо собі, що оцей кусочок це сантиметрів 17. Пам'ятаємо, що ми плетемо браслет на руку 20 сантиметрів. І нам ще остається сантиметра 3 плести. Ми ось цей середній найменший кінчик, пам'ятаємо, що ми брали 25 сантиметрів. 20 сантиметрів була наша рука, зап'ястя і 5 сантиметрів більше. Для чого? Для того, щоб в кінці, коли ми ще чуть-чуть осталося, щоб доплести наш браслет, ми робимо середнім кінцем ось таку петлю. Просто загинаємо ось так нашу середню основу паракорда і робимо ось таку петельку. Петельку робимо тоді, коли зверху паракордом, яким ми оплітаємо, він знаходиться зверху петля. Тоді ми робимо знизу середню отаку петлю. І далі плетемо все так само, як і плели, тільки з рахуванням того, що наша середня петелька – це наша основна середня стропа. Тільки вона стала двойною. І плетемо далі.
Коли ми доплели ще сантиметрів 3, і наш паракорд, який ми плели, знаходиться з лівого боку, ми в нашу петельку пропускаємо наш паракорд, яким ми обплітали основу, підтягуємо. І оцей середній паракорд, що ми зробили петлю, ми затягуємо наш паракорд, яким ми плели браслет. Ось так ми закінчуємо плетіння нашого браслета. Для того ми брали на 5 см довшу середню струпу нашу і, не доплітаючи пару сантиметрів нашого браслета до кінця, робимо петлю із середнього паракорда і заплітаємо в нього наш паракорд, який ми плели взагалі браслет. Все. Рахуємо, що наш цей малесенький браслет має 20 см. Тепер, що ми робимо далі з нашими оцими двома стропами? Вони повинні піти на застібку, і на ній повинен зав'язатися діамантовий вузлик. Що ми робимо? Ми розрізаємо ось тут на дві частинки нашу петлю. І тепер йдемо допереду. В багатьох відео я розказував, що потрібно ножиці, запальничка і ось такі плоскогубці. Але ні разу їх не застосовував. Зараз покажу. Значить, беремо ось тих дві петельки, нам потрібно їх витягнути. Ось для того і потрібні ось такі невеличкі плоскогубці. Поки не вийде у нас ось така дирочка. І в цю дирочку ми продіваємо наш розрізаний оцей паракорд, що ми в кінці розрізали. В одну петельку і витягуємо другу петельку.
Робимо трошки більшу ось так дирочку нашою заклепкою. І сюди продіваємо так само другий кінець нашого паракорду. Ось це і буде наша застібка, ця петля і оці два паракорда, на яких ми зав'яжемо діамантовий вузлик. Діамантовий вузлик, як в'язати, в мене є на моєму каналі, тому заходьте, дивіться. Зараз я його не буду в'язати, щоб не затягувати відео. Отак ми навчилися в'язати, плести наш браслет, який називається Trilobit. Початок, закінчення і ось таке плетення. Ось так наш браслет виглядає на руці. Ось така, як бачимо, в нього застібка. І ось таким чином його знімають. Сьогодні ми навчилися плести ось такий цікавий красивий браслет Mad Max Trilobite з таким цікавим візерунком. Нагадаю, що він двосторонній. Все розповів, показав детально. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал і до нових зустрічей!